Енергія та порада Дівам на серпень. Енергія — це те, що буде у вас відхід від минулого, можливо, від минулої роботи або стосунків, які вже вам не приносять задоволення. Тобто, дивіться, якщо у вас такі були стосунки, що ви відчуваєте те, що вам дають, або це, наприклад, робота, дивіться, там вам дають наче гроші, але в той же ж момент вам роблять боляче, вам це не приносить задоволення, наче все й добре, але в ту ж мить якась така от показуха, більше нічого, партнер або начальник, у нього, знаєте, от все є, і от йому таке скучно. От він щось там придумав, а ви це маєте робити. Тобто якісь такі дії ви робили до цього, до серпня, що вам вони не приносили задоволення, що ви хочете дійсно втікти від цього всього, і ви, мені здається, будете дійсно втікати від цього. Можливо, це може бути для когось колишня жінка, мати, також це може бути просто начальник. Тобто, можливо, це буде як і жіноча персона, або, можливо, людина має такі фемінні риси. Порада вам, що вам робити в цій ситуації, коли ви будете вже бігти, так? У вас є свій погляд на життя. Знайте, що ви можете досягати багато чого. Якщо вам не склалося в коханні, ви знайдете краще кохання, там, де ви цінувати, там, де ви будете разом будувати ці стосунки. Якщо ми говоримо про роботу, знайте, що ви можете працювати як робот 24 на 7, <laughs> тому перейматися не потрібно. Знайте, що, можливо, у вас є людина поруч, яка може вам прокласти цей шлях, ну, допомогти. Ну, або ви це самі мудра людина, яка знає, чого хоче, є досвід за спиною і може досягати, чого захоче.